Вітаю! Сьогодні розглянемо вправу для початківців, яка називається кулька. Взагалі, для початківців важливо нам використовувати багато різноманітних вправ, метою яких є, по-перше, це налагодження комунікації, налагодження таких взаємовідносин, дуже таких розуміючих, плідних з дитиною. Дитина має познайомитися краще з нами, відчути нас, познайомитися з нашим стилем спілкування. Ну і ми, в свою чергу, так само маємо якомога краще зрозуміти, відчути, вивчити для себе дитину, що їй подобається, чим вона живе, на що краще реагує, щоб ефективно підбирати методи роботи з нею. Це по-перше. І по-друге, вправи для початківців направлені на те, щоб сформувати у дитини нові нейронні зв'язки. Тобто показати, що пальчики можуть виконувати якісь нові, невідомі до того рухи. Да? Їх треба навчитися виконувати, усвідомити їх, да? Тобто направити в правильне русло процес постановки руки, да? Чим ми потім займемося безпосередньо на клавіатурі. Так от, вправа кулька – це одна з них. Виглядає вона дуже просто. Ми пропонуємо дитині надути уявну повітряну кульку. І це вже такий хороший образ, адже більшість дітей, як правило, дуже полюбляють повітряні кульки, полюбляють їх надувати, з ними гратися. Діти дуже люблять, якщо ми їх запитаємо, а якого кольору буде твоя кулька, яку ти надуватимеш. І це вже буде така наша дуже хороша взаємодія з дитиною. Отже, пропонуємо спочатку кульку зробити здутою, от таким чином. Потім надуваємо, і надута кулька має виглядати ось так. Да? Часто діти роблять ось так, да? Тоді ми акцентуємо увагу, що тут ми кульку зав'яжемо, так? І так само дітки можуть або склеювати пальчики, або випрямляти. Ми формуємо от якраз тут, на цій вправі, ми формуємо ручку, формуємо відчуття скруглених пальчиків, формуємо відчуття подушечки пальчиків і взагалі активності пальчика на його кінчику. Да? Якраз за рахунок цієї вправи формуємо правильну форму першого пальчика. Тобто дитина поступово звикає взагалі до таких нових відчуттів в своїй руці, в долонці. І наступним етапом ми можемо запропонувати кульку або підняти вверх, на неї може подути вітерець, можемо її похитати. Це також, да, допомагає відчути вільну ручку тут в зап'ястку. Да? І так само можемо запропонувати кульку підняти догори в небо, або навіть відпустити, або навіть лопнути. Тут уже залежно від ситуації, як ви придумаєте з дитиною подальший розвиток подій. І рекомендую повторити декілька разів, да, таку взаємодію з кулькою. Кульки можуть бути різного кольору, десь 2-3 кульки надути і таким чином поступово формувати ручку дитини. Дякую за увагу!